Друзі, всім привіт! Це друга частина відео про створення ТВ-зони своїми руками. У першій частині я зробив дубову тумбочку під телевізор вагою 70 кг, а в цій покажу, як наносив декоративну штукатурку на стіну та виготовляв дубові рейки з підсвіткою. Спочатку хочу поділитися своїми емоціями після публікації першої частини. Перші 2 дні відео ледве набрало 200 переглядів, і я вже почав думати, що мої старання пішли в нікуди. У цей проект я вклав майже 20 днів роботи: столярка, шпаклювання, малювання, монтаж. 5 днів взагалі працював до 2-3 години ночі. Ще 3 дні витратив на підбір музики, озвучування та монтаж відео. Тому низькі перегляди на старті справді мене вибили з колії. Але вже на четвертий день відео набрало близько 3000 переглядів і принесло 250 нових підписників. Ви б бачили мене, як я бігав з телефоном і хвалився цим. Ще трохи і хотів дзвонити в YouTube, щоб дізнатися, коли вручатимуть мені срібну кнопку. Хочу щиро подякувати кожному з вас за підписку, коментарі та перегляди. Я вам дуже вдячний. До речі, цю роботу я виконую на саморобних станках, про один з яких вже є відео на моєму каналі. Якщо коротко, то станок оснащений 4 кВт трифазним двигуном, фуганком на 3 ножі 400 мм, пильним диском 350 мм, кареткою, можливістю вибирати пази та підйомним столом для налаштування висоти різу пильного диска. Ймовірно, така мала кількість переглядів у перші дні пояснюється тим, що мій канал поєднує дві тематики – це бджільництво та столярні вироби. Спочатку YouTube, мабуть, рекомендував відео бджолярам, а їм не всім цікава столярка. Вони, напевно, чекали урок з приборкання диких ос, а тут тумба з дуба. От платформа і вирішила, що відео не надто популярне, але потім алгоритми зрозуміли, що воно цікаво не лише бджолярам, і перегляди почали зростати. До речі, якщо комусь цікаво, чим саме я покриваю деревину і який виробник та яким способом я покриваю, можете глянути першу частину, посилання під відео. А тепер переходимо до створення декоративної штукатурки на стіні. Роблю я її з фінішної шпаклівки, доступний та зручний матеріал для такого типу оздоблення. Попередньо я наніс на стіну кварцеву ґрунтовку, щоб забезпечити краще щеплення. А зараз ось такими рухами формую фактуру і малюнок, який буде основою для подальшого декору.
На Ютубі є безліч відео по створенню таких декоративних штукатурок. Ця декоративна штукатурка називається «Карта світу», тому я не буду детально розповідати, а так зупинюсь на основних моментах. Наношу шпаклівку на ділянку приблизно 2-3 квадратних метри. За цей час у тій частині, де я починав, шпаклівка вже трохи підсохла, стіна встигла втягнути вологу, завдяки цьому можна починати формувати фактуру. Кельмою я рухаю в різні боки, формуючи малюнок. Кельма, гладилка, терка, а як ви називаєте цей інструмент? Ось такий малюнок у мене вийшов. Тепер залишаємо його до повного висихання і після висихання переходжу до шліфування. Для цього використовую наждачний папір з зерном 320, щоб акуратно згладити поверхню. І на завершення наношу ґрунтовку глибокого проникнення, вона зміцнить основу та покращить адгезію для фарбування. Для фарбування я використовую фарбу База С, це так звана прозора база без білого пігменту. Чому саме така? Бо якщо взяти звичайну фарбу, яка містить вже білий пігмент, то скільки б ви чорного кольору не додавали, насиченого вугільного чорного кольору все одно не вийде. Білий пігмент просто гасить насиченість і ви отримаєте лише темно-сірий, а не глибокий чорний. Тому база С дає змогу досягти саме того глибокого чистого відтінку, який ви задумали. Особливо це важливо при створенні ефектних темних або насичених декоративних покриттів. Також була ідея покрити виступаючі частини декоративної штукатурки глянцевим лаком, щоб створити контраст між матовою основою та блиском. Я навіть протестував цей варіант, але результат мені не сподобався, тому я вирішив залишити все в матовому виконанні. А це я підготовив з фанери кріплення для декоративних рейок. Також зараз просверлюю отвори для дюбелів. Спочатку я використовую двохсторонній скотч, а потім вже дюбель, тому що якщо не використовувати цей скотч, дюбель може кріплення повести в сторону і симетрії не вийде. Тепер можна підготовити підсвітку. Для цього я використовую LED-лампочки з цоколем G4 і світлодіодну стрічку. Все буде в гарячих жовтих кольорах.
Для приклеювання рейок я використовую звичайний ПВА клей столярний. Практично все готово, тільки залишилось підключити підсвітку та навісити телевізор. І ось який я результат отримав.